Родина проживає у квартирі на п'ятому поверсі цього будинку. Того дня вдома були мати з батьком і їх восьмирічна дочка. Старший син був у школі. Чоловік розповів правоохоронцям, що посварився з дружиною. Вона зачинилась у кімнаті.
Жінка перебувала в нетверезому стані і залишилася так в кімнаті. Він з дитиною був в іншій кімнаті, після чого він почув, що щось випало з вікна, зайшов в кімнату, побачив відчинене вікно. Перед тим ще він розповідає, що в них був конфлікт. Зі слів чоловіка, вона зловживала алкоголем.
Жінка випала з вікна і загинула. Їй було 44 роки. Рідні переконують міліціонерів, що це було самогубство. Адже напередодні матір двох дітей втратила роботу і дуже цим переймалася. Але свідки події кажуть, на спробу суїциду це було не схоже.
Вона чомусь, оце вікно як є, то відкрила вікно і з одної сторони половини вікна переходила на другу і держалася за цей. І руки не тримались в неї, вона впала. Не похоже на те, щоб вона мила вікно, бо вона була на підборах, то не похоже, але я не можу сказати, що людині таке прийшло.
Зараз правоохоронці з'ясовують, було це самогубство чи нещасний випадок, опитують свідків. Але яким би не був їхній висновок, двоє дітей лишилося без матері. Чоловіку було 52 роки. Того вечора він повернувся додому добряче під мухою. Самотужки потрапити у квартиру не зміг. Сусіди допомогли.
П'яний вдребезги ходив тут. Він пішов туди під кущ упав, потім його із 14-етажки мужик привів в хату.
Вдома почалася сварка з дружиною. З її слів, нетверезий співмешканець почав її душити. Вона схопила ніж, аби захиститись, і вдарила його у груди.
Близько 19 години вечора надійшло повідомлення від 52-річної Наталії, котра повідомила, що під час конфліктної ситуації з власним чоловіком вона вдарила його ножем в грудну клітку, внаслідок чого він помер.
За фактом навмисного вбивства правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Жінка не затримана. У міліції з'ясовують, чи був це самозахист. Поки у підозрюваної є всі шанси це довести. Адже про рівнянку сусіди нічого поганого не кажуть, а от про її чоловіка лише одне – пиячив постійно.
Його раз бачив, тут лежав здалека.
П'яний лежав?
Да.
У подружжя є двоє синів – 19 та 13 років, поки вони з матір'ю. Але якщо статтю і перекваліфікують на менш серйозну, вона все одно може загрожувати рівнянці в'язницею.
Санкція статті передбачає позбавлення волі строком до 2 років.
6 жовтня у місті Рівне о 17-й годині на вулиці Київській водій автомобіля «Таврія» збив рівнянина. Сталося все на зебрі. Пішохід живий, зараз шукає свідків. Особливо просить відгукнутися жінку, яка у той момент також переходила вулицю. Якщо маєте будь-яку інформацію стосовно цієї аварії, телефонуйте за номером телефону 096 11 988 36. Вогонь почав вирувати з горища будинку на Соборній 102. Будова знаходиться у центрі міста, тому не побачити дим було важко.
Я зайшла, прямувала, вірніше, до своєї знайомої в гості, яка проживає по вулиці Соборній, і помітила з-під криші дим. І відразу викликала на допомогу.
У квартирі, над якою вирувала пожежа, нікого не було. Пильність свідків допомогла вогню не набрати обертів. Щоправда, рятувальники не могли вчасно приступити до ліквідації вогню. Припарковані легковики та вузький проїзд заважали пожежному автомобілю.
Складність по прибуттю заключалась в тому, що в'їзд до даної будівлі через арку значно менший, ніж вимагається нормативно. Крім того, недисципліновані водії залишили свій автотранспортний засіб, який перешкоджав проїзду в арку, тому довелося евакуювати вручну автомобілі.
Вогонь загасили, він не встиг перекинутись на помешкання рівнян. Попередньою причиною пожежі є неправильна експлуатація пічного опалення.